Господи Ісусе Христе, ніхто до раба Божого і всіх рабів Божих наших захисників України не підходь. Ні вогонь, ні вода, ніяка біда. Ісус Христос йшов, з небес ніс Євангелію та хрест. Господь з тобою, Господь над тобою, огороди рабів Божих, Господи, кам'яною стіною. Хто хоче на рабів Божих напасти, нападе на нього страх, річки, озера, темні ліси затумань. Господи, Твоїм ворогам очі. Амінь. Пресвята Богородиця по сирій землі ходила, Ісуса Христа за ручку водила, привела на Сіамську гору, на Сіамській горі стоїть стіл, Христовий престол. На цьому столі лежить книга золота, сам Бог її читає, свою кровушку проливає. Прийшли святі Петро й Павло, що, Боженька, читаєш, свою кровушку проливаєш? Не дивіться, Петро й Павло, на мою муку, а беріть хрест у руку і йдіть по сирій землі. Розкажіть старому, малому, сліпому, німому, хто знатиме цю молитву тричі на день проказувати, той не буде у вогні прогоряти, у воді тонути, в чистім полі пропадати, від хрещений, порождений. Ти, Господь, знаєш усіх імена. Амінь. Господи, благослови, Господи, допоможи, послав рабу Божому і всім рабам Божим нашим захисникам України Господь із небес трьох ангелів, трьох архангелів, трьох вірних охоронців, наказав їм Господь рабів Божих берегти, від усякого лиха стерегти, біду не пускати, всяку худобу від рабів Божих за тридев'ять земель проганяти. Були б рабі Божі закриті від землі до неба охоронним парканом від будь-якого лиха і злості, ворога лютого і полону, язика злого і від будь-якого супостату, від хвороби всякої, від пулі марної, від духа злого, глаза лихого чорного. Збережіть рабів Божих, три ангели, три архангели, зранку до ночі, з ночі до ранку, у добу добову, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, мати моя улюблена, Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи так лежиш, що у сні бачила, скажи мені. Вставши зі сну, говорить йому Пресвята Діва Мати: О, сину мій улюблений, дитина моя мила, я чула, бачила сон дуже страшний і жахливий проти тебе.
Дитя моє миле, немов би Юда Скоріонський продав тебе жидам беззаконно. Взяли тебе й били, били голову твою святую, нечистими устами плювали на тебе, дитино моя дорога. Уста твої святі жовчу поливали, списом ребра твої пробивали, задля крові для спасіння християнських душ. І по волі твоїй вели тебе на суд при Понтійському Пилаті, і судили тебе на смерть хресну, і по твоїй волі вели тебе на людне місце, на гору Голгофу, і розп'яли тебе на хресті, і прибили цвяхами. Тоді був великий суд, страх, три години по всій землі. Сонце не меркло, місяць перетворився у кров. Никодим Йосип зняли з хреста тіло твоє, і плащаницею обвили, у новім гробі положили. І ти, дитино моя люба, на третій день воскрес із мертвих, і вознісся на небо, і зійдеш в ад пекло, двері в аду розіб'єш, сатану зв'яжеш і заповіді своєю замкнеш. І викупиш народ від гріха. За нас грішних терпів ти муки на хресті. Господи наш Ісусе Христе, і сказав Ісус Христос: о, мати моя улюблена, Пресвята Богородиця, правдивий сон твій, все те прийде до мене. Амінь. Іду за дверею двері, з воріт у ворота, в чисте поле. В чистім полі лежить три дороги. Пішли не за першою, не за другою, а по самому замку. У тієї дороги стоїть місто Єрусалим. У тому місті свята апостольська церква. В тій церкві стіл пригосподній. На престолі тому Матір Божа спала, спочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос, запитує Він свою матір, Пресвяту Богородицю: Матінко моя мила, ти спиш або мене зриш? Син любий, я сплю, і тебе у вісні своєму яв'ю дивлюся, як ніби юдеї тебе піймали, били, потім вінець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього одягали, серце кров'ю не добували, руки й ноги цвяхами прибивали. Мати, Пресвята Богородиця, це не сон був, а правда була. А хто твій сон три рази прочитає, і той, хто про твій сон з цього листа дізнається, той буде врятований і захищений від суду страшного, від звіра ярого та злющого, від води, від стріли, що летить, у ліс піде, не заблукає, на воді буде, не потоне, на суд піде, не засуджений буде, буде з цим сном за сіма замками, за сім'ю Божими ключами, ангели, архангели замки, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пресвята Богородиця, ти в горах спала, ночувала, приснився їй сон, страшний і жахливий, що Ісуса на три дерева розп'яли, купоросом поїли, терновий вінок на голову клали, і цей сон я несу Христа на престол. Тут ішов Ісус Христос через три девель земель, ніс животворящий хрест. Ісус Христос, спаси і збережи, благослови мене, раба Божого, своїм хрестом. Матінко, Пресвята Богородиця, вкрий мене своїм покривалом, визволи мене, раба Божого, від всіх ненастей, негараздей і хвороб, від змія повзучого, від звіра бігучого, від грози, від посухи, від повені, від усіх ворогів, видимих і невидимих, від суми, від ув'язнення, від суден. Тут ішов Миколай Чудотворець, ніс рятівний уклін, щоб врятувати мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України від всіх ненастей, напастей і хвороб, від змія повзучого, від звіра бігучого, від бурі, від посухи, від повені, від усіх ворогів, видимих і невидимих, від суми, від ув'язнення, від суден. Ісус Христос, Матінко Пресвята Богородиця, Микола Чудотворець, ми просимо вас, захистіть і збережіть нашу Україну. Амінь. Боже, <clears throat> Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата, доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дьяволь запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми дьявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина та Святого Духа. Ми смирено просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смирено благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищало їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими і здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб покори й послусі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене виздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки і ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи, Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на Твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас осереддям прощення, надії і втіхи. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоби, віруючи в нього, я не загинув, але мав життя вічне. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі і істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя.
Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спаса душ наших. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказаною та дією в одне ціле зібрав і сполучив. Адже тобі все можливо, і нічого неможливого для тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив і упорядкував увесь видимий світ. Небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом своїм, твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна й невидима й безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому.
Ти нещисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою, могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою зберіг їх під покровом своїм і під владною своєю рукою, неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий Царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше, благослови, мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас, милостивно з небес подай. І як колись з Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов, ти божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав. Так і нині смиренно молимо тебе, воїнству нашому будь провідником, і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому. І через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив. Так і нині рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею подай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив. Так і нині рабів твоїх воїнів, що вирушають на битву захищати Україну, нашу небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя й пророка свого Давида на пригордого й хульного борця Голіафа укріпив, і через нього його здолавши погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше, могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах зроби, і страшним і грізним ворогам покажи, що, побачивши їх вороги, свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами тобі вірних воїнів ангелем твоїми гнаними і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй мене, раба Божого, смиреного і недостойного раба Твого, в годину цю, і не залиши жезла нечесливих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне й спокійне життя, і від усякої міжусобної брані, і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду й крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй, і твоєю непереможною силою від ворожого напада і нашестя непоборною її зроби.
А воїнів наших всюди, на всіх ворогів зміцни і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай. Мир і спокій, і все для душі і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняти проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єсть цар світу і спас душам нашим. І Тобі славу ми воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримували Україну та допомагають в боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентаріїв, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, за що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у сто крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч усім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу в цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та у Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосердя. Амінь. А я немічний і убогий, Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись.
Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафімів, що без істлення Бога Слова народила, істинну Богородицю Тебе величає. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам поміч, поможіть нам і захистіть всю нашу Україну. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворимо їм вічну пам'ять. Амінь. Всім дякую, хто розділив зі мною молитву. Бачу, багато дівчатка з Тіктока. Переходьте на Тікток, через п'ять минут я перейду на Тікток. Всім бажаю мира, добра, любові. Бережи вас всіх, Боже.